Їжачок. Ми кидаємо м'ячик. Привіт, їжачку. О, ти зосереджуєшся. Привіт. Кепську, усе впало. О. Привіт, їжачку. Привіт, рут. Вибач їжачку, Мені важко контролювати мій стробучи м'яче. Дивись. Здається, це весело. Можна, я спробую? Можна, можна? Так, можна. Але будь обережний, щоб не загубити м'ячик. Звісно, стриб, стриб, стриб. Правда, він шалений, рут. Так. Обережно, щоб м'яч не відскочив далеко. Звісно, я кину його щасливи! Дивися, рут! Стрип! О, поблю... не. Куди він подівся? О, не. О, ні. Його немає. Можливо, він в кущах. Yeah. Так. Ila... Або... Yeah. Тут. Он oh, він. Дякую, фіфі. Ти знайшла містер бучий м'яч. Ні, це мій м'ячик. Я його знайшла. Але насправді він мій. Так, це рут, він випадково відскочив. Тепер він мій. Ля-ля-ля-ля-ля. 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 Це погано, Дурна фіфі. Ля-ля-ля-ля-ля. У мене є ідея. Слухай. Фіфі? Спробуй кинути м'ячик якнайсильніше. Навіщо? Ти боїшся це зробити? Звісно, ні. Пій Я... пій мав. Куди він подівся? Він у тебе на голках. Ось так. Дякую, їжечку. <рес> Тепер це знову мій м'яч. Дуже розумно, Рут. Я все одно не хочу грати з іграшками. А ми хочемо, правда, Рут? А вже ж, ми любимо іграшки. <рес> так. І не зупиняйтеся. Кидай мені. Стрип. <рес>